Знищення пам'ятника воїнам УПА поблизу Перемишля – це продовження злочинів, вчинених комуністами 70 років тому.
На відміну
Так на акт вандалізму в Польщі відреагував голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. При цьому, за словами В'ятровича, на відміну від України, вандалізм в Польщі відкритий та легальний.
На відміну від випадків плюндрування польських пам'ятників в Україні, в Польщі сьогодні руйнують відкрито, ще й наголошуючи на легальності вандалізму. Знищення 26 квітня пам'ятника УПА на цвинтарі в Грушовичах коло Перемишля оголошено першим легальним демонтажем нелегального пам'ятника. Війт села заявив, що він не боїться наслідків цієї акції з української сторони. Міг би ще й сказати відвертіше, очікує на заслужене заохочення з російського боку.